І так, тема сьогоднішнього уроку – графіки залежності між величинами. Запишіть, будь ласка. А, не надо записувати, ми ж не пишемо нічого. І так, графіки залежності між величинами. Та, господі. Що? І так, дивіться, ми з вами навчилися будувати точки на координатній площині. На що це треба? Справа в тому, що в житті дуже часто зустрічаються залежні величини, і ми з вами їх вже розглядали. Залежні величини, коли вчили пряму пропорційність, обернену пропорційність. От. Тепер графіки і, от, вірніше, залежність між величинами можна показати у нас графічно. Ось подивіться, з елементарним прикладом. Елементарним прикладом. На координатній площині можна будувати графіки залежності між різними величинами. Представте собі ситуацію. Метеорологи протягом доби вимірювали температуру повітря через кожні 2 години. Так? Ви знаєте, що протягом доби температура може змінюватись. Це у нас така от погода, навіть на даний час. Подивіться на табличку. Нам сказано, що у 0 годин температура становила... Сюди дивимося. Температура становила 4 градуса Цельсія. Бачите табличку? Цього писати не треба, просто треба зрозуміти. О другій годині 2 градуса Цельсія, о четвертій годині 0 градусів. Ви бачите, температура пригає, да? О шостій годині температура була мінус 3 градуса, о восьмій мінус 4, о десятій мінус 1 і так далі. Коли ми, ну, вони записали ось таку в таблицю покази термометра, градусника протягом доби. Звісно, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб можна було оцінити, як змінювалася температура протягом доби. Але, дивлячись на цю таблицю, оцінити зміну температури дуже важко, дуже важко і незручно, абсолютно незручно. Тому використовують графіки, беруть координатну площину, бачите, і, опять-таки, одну вісь горизонтальну позначають як вісь абсцис, тобто години, а по вертикалі позначають температуру. Так як температура у нас була і від'ємна, і додатня, то ось показали. Далі на координатній площині побудували відповідні точки. Дивіться, 0 годин 4 градуса Цельсія. Якщо у нас горизонтальна вісь години, то 0 годин, звичайно, ось тут. Видно мою мишку? Мишку мою видно? От, в 0 годин 4 градуса Цельсія.
Так.
От, пожалуйста, на температурі поставили точку, яка відповідає парі чисел 0,4. Так? Далі, у другій годині 2 градуса Цельсія. Ось, будь ласка, 2 години і 2 градуса Цельсія. Напротив, 2, 2 пара чисел поставили точечку. У четвертій годині було 0 градусів. От, будь ласка, шукаємо четверту годину на осі годин і температура 0, тобто по температурі 0, тобто ми не рухаємося ні вліво, ні вправо, тобто ні вверх, ні вниз. Точно таким же макаром побудували оці всі пари чисел. Зрозуміло, як получилися оці точки?
Чи пояснювати?
Да, зрозуміло.
Так, оці точечки побудували, які відповідають парі чисел години і відповідна температура. Далі, потім взяли ці точечки і сполучили, просто сполучили ці точки плавної лінії. І получилась ось така крива лінія. Крива лінія. І дивлячись на отаку криву лінію, уже не дивлячись на самі числа, можна багато чого сказати про зміну температури. Правильно? Тобто, подивіться, користуючись графіком, можна дуже багато чого сказати. От дивіться, початок графіка у нас, от в оцій точці, да, ми бачимо, що графік, якщо ми опустимося на 8 годин, ми бачимо, що спостереження почалося у 0 годин і закінчували, графік у нас закінчується в оцій точці, тобто закінчилось спостереження о 24 годині, правильно? Далі. Коли у нас ось крива лінія йде ось так на спад, що ми можемо сказати про температуру, якщо вона, отут лінія пішла на спад? Це говорить про те, що температура знижувалась, правильно? Знижувалась. Далі, коли ось тут крива лінія пішла нагору, ми розуміємо, що температура почала підвищуватись, а знову ж таки знижується, значить температура знову почала знижуватись. Тобто графік, він візуально показує зміну температури. І ви повинні вміти користуватися цим графіком. Значить, графіком показують не тільки зміну температури і зміною часу, можна показувати і залежність між фізичними величинами, зміна відстані, якщо швидкість відома, да, ми можемо показати на графіку зміну швидкості, вірніше, зміну шляху, пройденого якимось там машиною, наприклад, за деякий час. Ну, це ми вже розглянемо пізніше. На даний момент ми повинні з вами, дивлячись на оцей графік, зчитувати інформацію. Ось подивіться, будь ласка, на запитання. Користуючись графіком, знайти, якою була температура об 11 годині. Ми шукаємо 11 годин, ми бачимо 10, 12, то між ними, звичайно, буде 11, правильно? Ми піднімаємося до графіка, а ми рухаємося до графіка, а графік у нас тільки з цієї точки вгорі знаходиться, доторкаємося до графіка і дивимося на вісь температури. Ми бачимо, що в 11 годині яка температура була?
1 градус.
1 градус Цельсія, 1 градус Цельсія. От. А тепер подивіться на цей графік і просто скажіть, а якою температура була о 16 годині? О 16 годині яка була температура?
7.
7, звісно. Ось ми знаходимо 16 годин. Нам треба рухатися або вгору, або вниз, де знаходиться графік. Ну, з цієї точки графік у нас знаходиться тільки зверху, бачите, в цій частині. Тому з 16 годин ми рухаємося до графіка, тільки доторкнулися до графіка, сразу дивимося, якій температурі відповідає дана точка. Тобто о 16 годині температура становила 7 градусів. Так? А тепер обернене питання. О котрій годині температура становила 3 градуси? Тобто у нас є 3 градуси, ми беремо вісь температур, ось знаходимо троєчку, да, і повинні рухатись до графіка, або вліво, або вправо.
1 градус.
Правильно? Ось ми рухаємося, раз, доторкнулися до графіка. У нас вийшла точка Б, правильно? І точка Б відповідає якій годині?
О першій.
Першій годині, правильно?
Першій.
О першій годині, значить, дивлячись на графік, ми можемо легко визначити, що 3 градуса Цельсія у нас температура була у першій годині. І все, чи ще у якійсь годині температура становила 3 градуси?
Там, где С точка.
Правильно, там, де точка С і точка Д.
15.
Тобто 3 градуси становила температура у котрій годині? Отут яка година у нас?
Першій годині.
О 15.
Отут, тут 12, тут
Сейчас нет.
О 13.
14, а посередині о 13 годині, да?
О 13.
Але ж температура ж мінялася, тому вона може ще ось в цій точці становила 3 градуса Цельсія, але яка це година була?
22.
22.
22.
У вас буде домашнє завдання і, соответственно, графік ви не будете користуватися, вам треба буде тільки написати номер, номер завдання і відповідь. Як ми пишемо відповідь? От, допустим, задача така, да? От перед вами якийсь графік, і вам треба сказати, якою температура повітря була о 3 годині. Подивіться, будь ласка, зараз на цей графік і скажіть мені повну відповідь. Повну відповідь треба давати, а не намьоки. Якщо вас запитують, якою була температура о 3 годині, що ми пишемо?
О третій годині, о третій годині була температура 2 градуси по Цельсію.
Правильно, знаходимо от третю годину, смотрите, тут 2, тут 4, посередині, відповідно, 3. Тому що у нас тут, дивіться, 0, 1, 2, 3, 4. Я ж казала, що не всі ж одиничні відрізки підписуються, правильно? Ну, можна ж догадатися, якщо тут 0, а тут 2, то тут, відповідно, 1. Вот, у нас, якщо 2, тут 4, то посередині 3. З цього місця ми піднімаємося до графіка і дивимось, якій точці по температурі відповідає 3 години. Тобто ми пишемо у відповіді що?
О третій годині
О третій годині температура повітря була 2
Було
2 градуси по Цельсію.
градуси по Цельсію.
Ось так і пишете. О третій годині температура становила або була 2 градуса Цельсія. А тепер подивіться, будь ласка, на друге запитання. Вірніше, рядышком, да? А о 17 годині яка температура була?
Мінус 2, мінус 2,
У
Мінус 2.
мінус 2.
17 годині температура становила мінус 2 градуси Цельсія.
Мінус 2 градуси.
Зрозуміли, да? Ось тут 16, тут 18, тут 17 ось тут. Ми з цього місця повинні рухатися до графіка. Но графік у нас тут тільки внизу. Ось о, вниз доторкнулися до графіка і дивимося, якій температурі відповідає. Тут так і пишемо. О 17 годині температура становила мінус 2 градуси. Це зрозуміло? Рибалка, тобі зрозуміло?
Так.
Хорошо, тоді скажи мені, якою температура була о 24 годині? Тільки повну відповідь, будь ласка, давай.
А 2 градуси. Ну да, 2 градуса.
Скажіть, будь ласка, вона правильну відповідь дала?
Ні.
О
Ні.
Ні. Скажіть мені, будь ласка, правильно.
24 годині температура
Там
О
А, 3?
становила 1.
24 годині
Тихо, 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 тихо. По-моєму, Єгор це говорить, да? Єгор, ти казав тільки що?
Так, я казав.
Єгор, скажи чітко і ясна відповідь.
О 24 годині температура становила 1 градус.
Правильно, правильно. Оце відповідь правильна. І тепер далі. Опять же, той же самий графік. Тут написано, о котрій годині температура повітря була 0 градусів Цельсія. Карченков, скажи, будь ласка.
О 7 годині.
А чого сьомій? О котрій годині температура повітря була 0 градусів?
О 8.
Вот, 0 градусів.
Ой, о 9 я перепутав.
Ось, о, дивися. Коли ти поставив на температуру, то ти повинен рухатися вздовж осі годин.
О 8.
З цього місця ми рухаємося, поки не дотримаємося графіка. Отут графік дотронулись? Скільки тут годин в оцій точці?
Да.
8.
8, звичайно.
8.
От, тут же 8, якраз на восьмерочки перетинає. То ми пишемо, о 8 годині температура була 0 градусів Цельсія. Або 0 градусів Цельсія температура була о 8 годині, так? Температура 0 градусів Цельсія була о 8 годині. Але чому тут написано ще й 19 година?
Тому що воно і перетинає 19-ту.
Там ще й о 19 теж воно.
Да, тому що графік, да, перетинає вісь годин ще й в оцій точці. А отут у нас якраз, якщо тут 18, то 20, то тут буде ще і 19 між ними. Таким чином ми даємо відповідь на запитання. Температура 0 градусів Цельсія була о 8 і о 19 годині. Дальше, скажіть мені, будь ласка, повну відповідь на наступне. О котрій годині температура була 1 градус Цельсія? Хто мені скаже?
Я.
Ні, подожди. Аліна, будь ласка.
В 6:20.
Не хочу слухати даже. Майя дасть мені повну відповідь.
Ой. А, надо было полную відповідь.
Интересный случай.
Забыла.
Майя. Не почула. Стас, будь ласка, дай мені відповідь. О котрій годині температура повітря була 1 градус Цельсія?
Я забыла, что надо было полную відповідь давать.
Не зрозумів. Зараз будемо пояснювати ще. Рибалка Вікторія, будь ласка.
По восьмій.
Сходи в магазин. Цупра Вікторія. Так, хорошо, Дана, будь ласка.
Температура 1 градус по Цельсію була о 6 годині і о
І о 20.
20.
Оце відповідь правильна.
24. І 24 же.
І о 24 годині. Правильно, у нас температура, поясню для тих, хто не зрозумів, 1 градус Цельсія. По температура, температура 1 градус у нас ось. Щоб визначити години, ми повинні рухатися вздовж осі годин. Так, сейчас я попытаюсь включить указку. Вот она, указка. Вот, 1 градус. Ми рухаємося вздовж осі годин, поки не доторкнемось до графіка. Як тільки доторкнулися до графіка, ми дивимося, яким годинам відповідає. 6 годині, правильно? Далі, якщо ми з цього місця порухаємося далі, то ми ще попадемо ще на оцю точку о 20 годині. І якщо рухаємося далі, знову ж попадемо і оцю точку. Значить, ми даємо повну відповідь. Температура 1 градус Цельсія була о 6 годині, кома, о 20 годині і о 24 годині. Запомнили, ось як писати написано. Дальше, наступне питання. О котрій годині температура становила 2 градуса Цельсія? Цупра Вікторія.
О восьмій.
Та повну відповідь же ж давай.
А.
Температура 2 градуса Цельсія
Температура 2 градуса Цельсія була о 8 годині.
була. Ой, господи. Рибалка Вікторія.
Так, що?
Глеб, будь ласка.
Температура 2 градусів по Цельсію була о 3 годині і о 21 годині.
Правильно. 2 градуса. От у нас 2 градуса. Ми рухаємося вздовж осі годин, поки не доторкнемось до графіка. Ось доторкнулись до графіка і дивимося, опускаємося на вісь години, дивимося, яку точку попадаємо. У нас отут, яка точка? Між двойкою і четверкою є одиничний відрізок 3. Значить, це третя година. Отже, ми говоримо, температура 2 градуса Цельсія була о третій годині і о 21 годині. Що непонятно?
Я про 3 хвилини зрозумів. Ой, години зрозуміла, а хвилини як вичисляти?
А я тебе просила хвилини, тут хвилин нема, тут тільки години.
Ну, 20, ну, 3 двадцятий, це як?
Та які 3 двадцятих? Ось ще раз показую. На вісь температур поставила, знайшла 2. Рухаєшся вздовж осі годин, поки не доторкнись до графіка. Ось, доторкнулася, опускайся на вісь годин. Яка тут точка пропущена?
3,
3. Хорошо, ну якщо ти порухаєшся далі, ось знову доторкнулась до графіка. Опускайся на вісь годин. Ну тут яке число пропущено?
21.
21. Значить, о 3 і о 21 годині.
А, зрозумів.
Слава Богу. Дальше. Подивіться на графік і скажіть, якою була найнижча температура і о котрій годині? Як ви думаєте? Хто може мені сказати? Ангеліна Клімова може сказати?
Я.
Подожди.
Я можу сказати.
Єгор, подожди, дама. Ангеліна Клімова. Даша, будь ласка.
Температура найнижча була о 12 годині мінус 2 градуса Цельсія.
Ну, трошечки не попала. Дивися, тут ні.
Можна я?
І так, Даша Мажура, да, казала, найнижча температура була о 12 годині і, звичайно, становила скільки? Да, от тут 12 година, опускаємося сюди до графіка і дивимось на число. Яке у нас тут число між мінус 2 і мінус 4?
Мінус 3.
Мінус 3, мінус 3 градуса.
Мінус 3.
Отже, пишемо, найнижча температура. Боже, а чого я написала мінус 2? Вибачте, не мінус 2, мінус 3 градуса була о 12 годині. Я вибачаюсь. Найнижча температура, ось, о, мінус 3 градуса була о 12 годині. Так? Зрозуміли, чому мінус 3? Ось, о, 12, ось, о, найнижча точка графіка – це найнижча температура. Найнижча температура. Вона була мінус 3 градуси. А коли це було? Це було о 12 годині. Зрозуміли?
А чого там мінус 2 написано?
Та потому що не знаю, що я помилки роблю. Це щоб ти мені <laughs> потім не писала. Я зразу, ну, не замітила я. Так, поїхали далі. А скажіть мені, будь ласка, якою була найвища температура і о котрій годині по цьому графіку? Хто може?
Можна я скажу?
Скажи, Дана.
Найвища температура була 3 градуси по Цельсію, була о 0.
Годин. О 0 годин, все правильно.
Да.
Найвища температура – це у нас найвища точка графіка, правильно? Ось о, найвища точка графіка, вот вона. Вона на температурі між двойкою і четверкою, значить буде тут 3 градуса Цельсія, а о котрій годині? Щоб визначити, о котрій годині, ми опускаємося на вісь години, попадаємо в 0. Значить, найвища температура 3 градуса була о 0 годин. Все правильно. Ви бачите, як можна, дивлячись на графік, зразу визначати, а не порівнювати числа. Тепер подивіться, будь ласка. Скажіть, будь ласка, протягом якого проміжку часу температура повітря була нижчою від 0 градусів? Температура нижчою від 0 градусів. Ну, це там, де від'ємна, правильно? Вот она. Вот она. Вот. Яка частина графіка знаходиться в межах від'ємних температур? Тобто вот это. Правильно? Оця частина графіка лежить в тій частині координатної площини, де написані від'ємні температури. А тепер скажіть, коли почалася від'ємна температура, о котрій годині? Коли вже стало холодно? О котрій годині?
Від 9
Від 9?
годин.
Вот же начало.
Після 8.
А, від 8.
Від 8.
З 8 до 19, правильно?
19.
Але вам протягом якого проміжку часу? Значить, ми пишемо. Що ми пишемо? Нижчою від нуля температура була з 8 години по 19 годину. Бачите, ось невід'ємна температура. І графік у нас знаходиться в межах від'ємних температур. Оцей кусочок. А цей кусочок лежить між якими числами на осі годин? Від 8 до 19. Тому нижчою від 0 градусів Цельсія температура була з 8 по 19. А тепер скажіть мені, будь ласка, а протягом якого часу температура була вищою за 0 градусів Цельсія? З якої по яку годину була температура вищою від нуля? Ну, вище від нуля, це температура. Ти дивишся сюди? Да, дивишся. Вищою від нуля температура це ж...
18 до 24.
Еще раз?
Від 18 до 24.
Ні, не з 18. Вот начало, вот оно начало. Вот
А, від 19.
з 19 до 24 години.
До 24.
І все?
Ні.
А ще?
І ще з одної години.
І ще від нульової години до 8.
Від 0 до 8.
Правильно, да, від 0 до 8. Тобто вища температура від 0 градусів, це там, де додатня температура, це ось оцей кусочки графіка. Їх у нас два штуки. Один кусочок і другий кусочок. Значить, так і пишемо, що вищою від 0 або вищою за 0 температура була з 0 годин до 8 або по 8 годину та з 19 по 24 годину. З цим зрозуміло?
Так.
Так.
Зрозуміло. На все треба давати повну відповідь. Хорошо. Тепер подивіться ще раз на цей графік і скажіть, протягом якого проміжку часу температура підвищувалась? От можна подивитися на графік і сказати, що температура підвищувалась? Подивіться і скажіть, з якого по який час температура підвищувалася? Можете сказати?
Від 8 до 24.
З 19 до 24.
Підвищувалась – це збільшувалась, да?
Від 19
А збільшувалась – це у нас графік іде нагору.
19.
Ось, ось йдемо нагору, ось підвищує. Тут ми падаємо з горки, а тут піднімаємося на горку. Значить, начало горки у нас 12,
від 12 до
А, 12.
12, і ось піднялись, піднялись, а тут
І 24, так?
21.
до 21 години.
А, 24.
А тут же ж опять пошло на спад. Бачиш, температура почала падати. Тому ми пишемо, що температура підвищувалась. А що я написала з 19?
Господи. Ну, ось о, з 19 по 21 годину, да? З 19 по 21 годину. Але я тут не дописала, що ще? А, тю. Що я... Ой, господи, ну от мене вже на пенсію пора. Підвищувалась з 12 по 19. З 12 по 19. Бачите? Це щось я перепутала, мабуть. Ось о, підвищувалася з 12 по 19 годину. Зрозуміли мене чи ні? Оце неправильно.
Так.
Так, далі. А з якого проміжку часу температура знижувалась? З якого по який час?
З нуля до 8.
З 0 до 8 години.
Ні, не до 8.
З 0 до 12.
А до 6, ой, сьомої, до сьомої?
Ось о, у нас падає. З 0 годин, ось о, почало рухати, і до
До сьомої. А, 12.
оцієї точки.
12.
Тобто температура знижувалася з 0 градусів, фу, з 0 годин по 12 годину. Це зрозуміло чи ні?
Так.
Да.
Так.
Кому не зрозуміло, скажіть, будь ласка.
А так вона ще там знижувалася з 21 до 24.
Що я щось опять? Ну, давай подивимось, так. Да. Знижувалась з 21 по 24 годину. Це на скору руку робила і перероблювала, і, мабуть, не оттуда вас писала. Ось о, знижувалась температура ще кусочок з 21 по 24 годину. Так. Підніміть руку, кому не зрозуміло. Може ще, можливо, ще комусь щось пояснити. Значить так, я так розумію, що вам все понятно, раз вопросов нет. Підніміть руку, хто зрозумів, як читати графік. Угу. Понятно. Стас, ти не підняв руку. Що тобі конкретно не зрозуміло?
Ну,